Емму Стоун і Роберта Дауні-молодшого осудили за расизм на Оскарі. Скандал між ведучою Оскару і Аріаною Гранде, про чиє лицемірство йде мова. Перший офіційний вихід Кріса Еванса і Альби Баптісти обернувся скандалом. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Я щиро рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Марина. Я дуже вдячна вам, що ви долучилися. Якщо теми відео для вас цікаві, то запрошую вас подивитися відео до кінця. З вас лайк, коментар, підписка, якщо відео вам сподобалося. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Тому давайте розпочинати. Поїхали! В окремому випуску ми вже обговорювали з вами всі-всі-всі деталі, подробиці, нюанси церемонії «Оскар». Нагородження переможців і тріумфаторів відбулося у неділю. Хоч я й казала, що відносно стабільно, гладко, без якихось політичних висказувань гучних пройшла церемонія, але все-таки виявилося, що драми є і вони гучні, тому хочу з вами це сьогодні обговорити. По-перше, Емму Стоун і Роберта Дауні-молодшого звинуватили у расизмі на церемонії «Оскар». Ви вже знаєте, що Роберт Дауні-молодший виграв свою першу статуетку, Емма Стоун прийшла за другою статуеткою, проте їхні перемоги спричинили великий шквал критики з боку ЗМІ, з боку шанувальників, громадськості у соціальних мережах. Якщо ви дивилися церемонію «Оскар», якщо ви дивилися прямий ефір, то ви бачили, що нагородження у головних акторських категоріях супроводжувалося виходом на сцену п'яти переможців «Оскару». Сцена була дуже гарною, було п'ять запрошених гостей оскароносних, які називали претендентів, і саму статуетку переможцям мав вручати актор чи акторка переможці минулого року, які стояли рівно посередині. Звісно, у жіночій категорії це були переможці у номінації «Краща актриса року», і у випадку із Робертом Дауні-молодшим запрошеними акторами були представники категорії у номінації «Кращий актор другого плану». На сцені знаходилися актори азіатського походження, це Мішель Єо і Ке Хюї Куан. Коли Роберт Дауні-молодший і Емма підіймалися на сцену, вони проігнорували їх. А з Еммою Стоун уважні глядачі помітили ще один дуже дивний момент. Мішель Єо та її коліжанки, володарки премії «Оскар» за найкращу жіночу роль. На сцені поряд із Мішель Єо були Дженніфер Лоуренс, Шарліз Терон, Джесіка Ленг і Саллі Філд. Були на сцені, аби вручити нагороду в цій категорії. І після того, як Мішель Єо оголосила, що Емма Стоун перемогла за роль у фільмі «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса, вона передала статуетку «Оскар» Дженніфер Лоуренс, і вже Дженніфер Лоуренс начебто віддала статуетку Еммі Стоун. Вже в понеділок, після недільної церемонії, Мішель Єо в своєму інстаграмі написала пост, аби пояснити свій жест, і привітала Емму Стоун із перемогою. Вітаємо, Емма! Я вас заплутала, але хотіла поділитися тим чудовим моментом вручення вам Оскару разом із вашою найкращою подругою Дженніфер.
Вона нагадала мені мою бесті Джеймі Лі Кертіс, завжди поруч один з одним. При цьому на кадрах було видно, що Мішель Єо була готова віддати статуетку Еммі Стоун, але начебто Емма її проігнорувала, як наче перетягнула статуетку до рук Дженніфер Лоуренс, аби отримати статуетку з її рук. Я, звичайно, розумію, що Емма Стоун і Дженніфер Лоуренс є кращими подругами, вони дружать дуже багато років, у них є свої ритуали, пов'язані з Оскаром. Якщо Емма, у Емми рветься сукня, то у Дженніфер Лоуренс <laughs> постійна історія з падіннями на сцені Оскару, вона двічі там падала. Показували кадри, що там, де Дженніфер Лоуренс плаче, вітаючи свою подругу, не стримує сліз, вона настільки щаслива за перемогу Емми Стоун. Шанувальники не оцінили того бажання отримати нагороду саме із рук Дженніфер Лоуренс. Сама Мішель, хоч і виклала пост в Інстаграмі, проте дуже багато коментаторів відзначили в соціальних мережах про те, що тільки тому, що Мішель тут уважна і чемна, не означає, що те, що зробили Емма Стоун і Дженніфер Лоуренс, не було грубим. Публіка назвала це типовим прикладом ідеальної расової дискримінації, чим зазвичай займаються білі люди перед небілими, а виправдання у стилі «я була така розгублена, ну ви ж розумієте, що вона моя найкраща подруга, я нічого не пам'ятаю», що це все є лише відмазкою і неповагою до Мішель Єо. Люди дуже обурені поведінкою Емми Стоун. Мішель Єо отримала свій власний Оскар у дві тисячі двадцять третьому році, звісно, за фільм «Все всюди і одразу». Тоді Джеймі Лі Кертіс отримала премію за цей же фільм, за кращу жіночу роль другого плану у цьому ж фільмі. І ще про Емму Стоун два слова про те, що трапився конфуз із її сукнею. Ми це обговорювали в попередньому відео. Якщо ви не знаєте, то Емма Стоун була у сукні від бренду Louis Vuitton, і вона була також з відсилками в плані кольору, в плані пошиву, трішки з відсилками до фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння», який, в принципі, і приніс Еммі Стоун другий Оскар. Виходить так, що блискавка, яка пов'язувала основну сукню зі шлейфом, Емми Стоун розійшлася. Емма віджартувалася, Емма не стала цього приховувати і показала це всім на сцені. Добре, що сукня все одно продовжувала триматися. У своїй промові тоді ще Емма Стоун сказала це все про команду, яка об'єдналася, щоб зробити щось більше, ніж сума її частин, і це найкраща частина створення фільмів, це ми всі разом. Сама Емма посміялася на сцені, вона сказала, що сукня розірвалася під час виступу Райана Гослінга з його баладою про Барбі I'm Just Ken, і що сукня просто не змогла це пережити. Ну, а відносно поведінки Роберта Дауні-молодшого, згадали, звичайно, у коментарях його зверхність, також його засудили за расизм. У попередньому відео ми обговорювали з вами, що ми минулого разу у, під час номінації Роберта Дауні-молодшого Він боровся із фільмом Нолана, але перемогу йому все-таки принесла участь у фільмі Крістофера Нолана. Аналогічна ситуація відбулася, коли перед врученням Оскару на сцену вийшли колишні володарі цього престижного титулу, і Ке Хюй Куан, володар того самого титулу на дев'яносто п'ятій церемонії вручення премії «Оскар», назвав саме Роберта Дауні-молодшого переможцем. Кажуть, що нібито Роберт Дауні-молодший проігнорував процес передавання титулу, передавання премії «Оскар» від Ке Хюй Куана, проігнорував його присутність, в принципі, на сцені «Оскару». Глядачі у соціальній мережі X, колишній Твіттер, назвали це абсолютною неповагою до присутності актора на сцені. І історичний, епічний момент для Роберта Дауні-молодшого був зустрінутий надзвичайною критикою. Можливо, ви пам'ятаєте, буквально недавно була історія із Тейлор Свіфт і Селін Діон, яка на Гремі не вшанувала її, незважаючи на те, що Селін Діон має великі проблеми зараз зі здоров'ям, і її вихід був одним із унікальних подій за останні місяці, за останні роки, що виглядало так, начебто Тейлор Свіфт знехтувала увагою Селін Діон. І є якісь паралелі. Друзі, що думаєте? Мені дуже цікава ваша думка. Як вам поведінка Емми Стоун? Як вам поведінка Роберта Дауні-молодшого? Чи це зверхність, чи це дійсно прояви расизму, чи це знаходження в моменті? Що думаєте? Напишіть, будь ласка, у коментарях. І ще один скандал, який відбувся на Оскарі, пов'язаний із лицемірством, підмітили користувачі. У епіцентрі цього скандалу виявилися Аріана Гранде і тіктокер Хейлі Каліл. Аріана Гранде привернула увагу своєю появою на церемонії «Оскар». Вона була у надзвичайній сукні від бренду Жан-Батіста Валлі. Тіктокерка Хейлі Каліл не стрималася і засипала її компліментами. Аріана дійсно була у дуже гарній сукні, вона була також в оперних рукавичках, виглядала доволі елегантно в своєму стилі. Також Аріана Гранде була в діамантових сережках вартістю два з половиною мільйона доларів від Лорейн Шварц. І ця поява на Оскарі стала першою червоною доріжкою для Аріани Гранде після того, як вона була присутня на Гремі дві тисячі двадцятого року, також у сукні від Жан-Батіста Валлі. Скандал виникнув між Аріаною Гранде та спеціально запрошеною блогеркою Хейлі Каліл. Дівчина створює контент для Тіктоку. Хейлі зустріла Аріану на килимовій доріжці. Дівчата обмінювалися компліментами. Хейлі підмітила, що Аріана найгарніша жінка, яку вона, в принципі, колись бачила. Хейлі розмістила на своїй сторінці у Тіктоці окрему публікацію про цю зустріч. Вона зізналася у коханні Аріані Гранде. Тікток залетів на п'ятнадцять мільйонів переглядів. Посипалось безліч коментарів, починаючи від того, що «О Боже, твою сукню оцінила сама Аріана Гранде», і все в цьому дусі, що якби я таке почув від Аріани, я б закричав. Але пізніше викрився один невеликий неприємний факт. Якщо ви знаєте, то Аріана Гранде відома тим, що вона дуже схильна руйнувати сім'ї і руйнувати відносини, залізати на чужу територію Забирати те, що їй потрібно, просто користуватися цим, якщо не подобається, то викидати і рухатися далі. Сталося так, що саме Аріана Гранде стала ініціатором розлучення Ітана Слейтера з його дружиною. Ми це обговорювали в декількох відео і в підсумках року, незважаючи на той факт, що Аріана Гранде була одружена на той момент із Далтоном Гомесом, і вони дуже сильно подобалися публіці, вони навіть були візуально чимось схожі. Але під час великого скандалу, коли Аріана Гранде влізла у сім'ю Ітана Слейтера, і Ітан Слейтер кинув свою дружину з новонародженою дитиною, в той час Хейлі виклала відео із підписом «Я ненавиджу ранок також, як Аріана Гранде ненавидить парочки, що зустрічаються». Цим постом вона дуже сильно висміювала Аріану Гранде, і в той момент дівчина, тіктокерка, була однією із співучасників величезного хейту, образливого хейту, який обрушився на Аріану Гранде. Зараз тіктокерку скасовують за лицемірство, її активно звинувачують в тому, що вона казала раніше, соромлять цими словами, таким чином захищаючи Аріану Гранде, тому що кажуть, що знову розпочався булінг проти Аріани Гранде, який став таким собі трендом, тобто люди потрапляють у хвилю булінгу Аріани Гранде вже автоматично, навіть якщо вони не відчувають негативу до Аріани Гранде, ти все одно береш участь у моді на ненависть до Аріани Гранде. Мені цікава ваша думка відносно цієї історії, на чиїй ви стороні і хто правий у цій ситуації. Давайте поговоримо про те, як перший офіційний вихід Кріса Еванса з його офіційною дружиною Альбою Баптістою виявився крахом, і про те, як вони потрапили у скандал. Кріс Еванс є ще тим красунчиком, безліч дівчат хотіли б бути на місці Альби Баптісти. сорокадвохрічний Кріс Еванс і двадцятишестирічна Альба Баптіста недавно зіграли весілля. Ще у листопаді Кріс Еванс розказав, що він зустрічається із Альбою вже більше року, щонайменше рік, що це дуже серйозно. І тоді ще інсайдер із його близького оточення повідомляв, вони закохані, і Кріс ніколи не був щасливішим. Його родина та друзі обожнюють її. Офіційно свої стосунки Кріс Еванс і Альба Баптіста узаконили у вересні дві тисячі двадцять третього року. Закохані зіграли скромне весілля у Бостоні. Актриса вихвалялася своєю чарівною обручкою, але перший спільний вихід пари, який відбувся на афтепаті Оскару дві тисячі двадцять четвертого року, наробив дуже багато галасу, і все через Альбу Баптісту, яка кілька разів підходила до свого чоловіка для того, аби зробити декілька знімків з різними позами, хоча видно було по відео, що Кріс Еванс не дуже хотів цього робити, судячи по його реакції. Але проблема не в тому, що інколи хтось хоче робити фото, хтось не хоче. Спочатку фанати побачили просто світлини, там, де вони мило посміхаються, позують. Альба була в дуже гарній сукні, Кріс Еванс у червоному костюмі, але терпіння фанатів Кріса Еванса закінчилося, Коли вони побачили відео, там, де Кріс дивиться прямо в камеру, помічає її і відразу починає цілувати дружину в губи, а після поцілунку його посмішка зникає і обличчя втрачає всі позитивні емоції. Багато хто був просто шокований такою поведінкою зі сторони Кріса і Альби. Це назвали постановою, це назвали лицемірством, тобто незрозуміло, як почуття можуть згаснути через півроку після їхнього одруження. Після цього виходу шанувальники актори стали дуже сильно турбуватися за нього, підозрюючи, що Альба просто могла вийти заміж за нього лише через його гроші. Підтверджуючи цю теорію, згадали про їхню велику різницю у віці. Нагадаю, що вона дівчина молодша за Кріса на шістнадцять років. Ось така історія. Пишіть, будь ласка, що думаєте. Друзі, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за те, що ви були зі мною. Мені надзвичайно приємно. Пишіть, будь ласка, які теми сподобалися вам більше. Якщо є думки, якими хочеться поділитися, буду чекати на ваші коментарі. А я, звісно, нагадую вам про підтримку наших найкращих, найсильніших титанів нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У. І дуже прошу вас підтримувати лише перевірені збори. Це надзвичайно важливо зараз. І прошу вас не проходити повз наших бездомних тварин, бездомних чотирихлапих друзів на локальному рівні. Якщо є можливість, будь ласка, допомагайте гривною, кормом, розголосом, донатом, інформацією. Якщо можете, заберіть пухнастика додому, якщо це можливо, або ви можете стати патрончиком для однієї із бездомних тварин. Внизу під відео є описи проєктів, які займаються подібними речами, або ви можете на локальному рівні, саме у вашому містечку, місті, де б ви не знаходилися, знайти тваринок, яким потрібна допомога. Тим самим ви зможете зберегти як мінімум одне життя наших чотирихлапих пухнастих друзів. А на сьогодні це все. Я буду, звичайно, чекати на вас у наступному відео, яке буде вже дуже скоро. До зустрічі. Bye-bye!